Давно у нас не було роликів про Чікен Ган. Чого я просто стою тут? Я мушу знімати відео. І так, як ви зрозуміли, я зараз буду знімати відео про меми Чікен Гана в Ютубі. Чого я цим займаюсь? Я не знаю. Коротше, ви зрозуміли. Ну що, давайте будемо вже починати.
Fizeram outro vídeo de Ah, meu, mas meu Deus do céu, cara, eu não aguento mais. Lá, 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 lá. Não, não, óculos, não! Não!
Цей чувак явно живе в 2062 році. Раз він бачить ті, ну, фотографії, іконки Чікен Гана. Так? Так?
Почему?
Що ж, гусь добрий. Давайте подивимося його інші шорти. У нього туалет ззаді.
Какое чудесное утро. Интересно, какое сегодня число?
Що це було? Я не можу втриматись від його коронного. Поїхали далі.
Боярышник форте EqAwA. Боярышник форте EqAwA. Боярышник форте EqAwA. Боярышник форте EqAwA. Боярышник форте EqAwA.
Я можу сказати лише одне, а це. Ну і що це за бред? Куди я попав? Ви не чули всі хороші слова, а я чув. Ау. Нащо так от говорити в мікрофон?
Так, открываем ящики. Сквик! Сквик! Сквик!
Я же сказав, перестань так говорити в мікрофон.
А, так я тобі повірив. Хочете прикол? Я знаю мову справа наліво.
Что за костюм? Это вообще что? Аккуратнее!
Сзади!
Кукареку, ребята!
Почти добрались!
Вот это да!
О, наша любима нейросеть. Його камера попала в Бекрумс. І він тупо туди провалився. Чел, тобі треба премію Дарвіна вручити. Куда твоє оружие в Чікен Ган? Окей. Окей. Ну, нормально. Вау. Не, сильно, сильно, сильно. Класс. Класс. Отлично, непогано, непогано. Це отлично. О, хорошо. До речі, це моє найулюбленіше оружие в Чікен Ган. Да, моє оружие. Я двойне оружие, я думаю, не таке уж сильне, але окей. Стоп! До Бога. Друзі, на цьому все. Не забудьте поставити лайк, косик і підписосик. Ну і колокольчик. А ще дякую Гусю Доброму. Він зробив таке відео і шортс з таким коронним його.
Короче, пишіть мені його адрес, а то я реально йому руки цілую.
Короче, понял. Всем пока.